Друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox. Е, Тут такий режим, що я із своїм другом грав, але поки що не дуже. Я щось дуже повільний. А я знаю, як то виправити. Окей. Наші не тут. А де то? А от де. Ми зараз продамо своїх дванадцять к. Купимо новий. Той. І почнемо багато заробляти. Я не поняв, хто так. Ні, то не, не той мій друг. Да він що той качає, качає, ти зра... Е! Я щось офігіваю. Ми дев'яносто сили, бо я вже зробив один rebirth, друзі. І так, так. У мене купа сили. Я! Яким? Ладно, купуємо щось. Так. Ось тут мой, ось тут моє. Е, ось таке. І тут. Ви такі кото коштує! Нам тут не туди, нам сюди. І ми купуємо вже зразу це. Д- <laughs> Дайте! Ні, офигеть! Я дуже швидко фармлю. Зараз продам. Буде йти де то. Є. Та ви видите, яку там треба. Ні, там тут. Я вже нічого не вижу. О. Алгоритм. Купуємо. Ладно. Що це купуємо, друзі? І ось це. Ага, все, ми не можемо більше. Да, ми швидко качаємось! То називається. У мене ще чотирнадцять мільйонів. Погнало, блін! Скоро. Ні, ми робимо зараз rebirth. Ось такий. І тепер ми получаємо по... Чекайте. Та ви виділи? Ну зараз, по двісті п'ятдесят.
У мене п'ятдесят к. І ми за п'ятдесят к нічого не можемо купити. Я буду так качатися, друзі. Як ми дойдемо до того, я буду купувати вже всі такі красавці. Ну, давайте його вб'ємо. Ага, щас, Міша. Вбий його. Так, ми вже дві к маємо. Зараз ще продаємо і тепер качаємось. Е, я тут уже за вісім мільйонів. вісімнадцять, треба тридцять мільйонів. Так. А, до речі, ребіг. <laughs> Ніфіга собі! Ні, ми, друзі, будемо бігом робити ребіхтик. Так, давайте продамо. Ну, поки мені тяжко качати. Я зараз візьму це. Так, подивлюсь, я можу за три. Ем... Та, в принципі, не багато. А, за тисяч. А, без тисяч. Тут вже не за тисяч. Купуємо холодильник. Окей, і качаємось. Давай просто будемо. Ти якого? Ми швидко. У мене вже тридцять мільйонів. Я швидко. І тепер ми за шістдесят купуємо цей і зараз скільки? <laughs> Так, окей, давай його вдаримо. Я вже роблю ребіхтос. Дивіться, який я вже здоровий. Чуспа. Шпан. Так, давайте зараз робимо ребіхтик. Точніше. Давайте купимо. Ніфіга собі! Мені достає пару десятків тисяч. Та без проблем. Я чесно качаюсь. Знаєте? Офігеваю! Ні. Мій друг, як мене кликав цей режим, то знав, що я тут швидко буду. А! Зараз зробимо ребітку, друзі.
Є п'ять к Г. Господи. Коротше, купуємо силу три. У нас нічого нема. Ми майже по тисячу качаємось. Ні, давайте прокачаємося нормально. І тепер. Скільки там треба? Е... Без проблем. Так скажем, друзі. Ага, щас. Як звідки вам такі гроші найду? Окей, працюємо. Ви тільки тут о, той. Так, я поки що фармлю. Може, в принципі. Ні, дуже довго качатись. Місце. Ладно, йду хоча б той куплю. Не то. Ось це. Що я можу за мільйон купити? І стає шкода. Зараз це продам. Окей, і купуємо зараз ось це. Та я тут дуже швидко. Все. Ми вже майже на фарму. Рахуйте, скільки ми фармимо. Ось ця мені атмосфера не подобається. А ну, умахайся. Ні. Оця, оцей. Ну, вот тут во. Де? О, так вот треба. Все, купуємо. Не дуже так і довго я збирав того гелика. Окей, давайте. Де фі... Та нічого мені. Офігеть! Та нічого мені не треба. Качаємо собі біцуху. Друзі. Давайте так ось. Та я так нічого не виджу. Господи. Все, на кінець. Може нормально бути. Ні, а то офігенно дорого. Так, купуємо. Та мені вже нічого не коштує. Офігеть. Ні, вже почало коштувати. Дуже дорого. Але, в принципі, і так дуже швидко набираю. У нього піраміда. Я не знаю, друзі, з чого то.
Ну, ми там вже нормально бабки. Зараз. Так. Ні. Дуже тяжко. Поки що купувати. Ось, все. Ми більше поки що нічого не можемо купити. Та я мене... Та дай, тебе уб'ю. Ну, знаєш що? Господи. Я не можу качати. Ні, лише тут атмосфера. Та й не продам, що буду робити. Та замахайся. Ні, мені ще чуть-чуть треба. Є, все. Що таке? Купуємо. Так. Нифіга, кілько ми. По чотири з половиною к. Нормал. Ні, але треба все рівно зробити. Я... А ну давайте подивимось. <laughs> Нифіга собі. Е... Мене в шість. Окей, ми купуємо барабани. Поки. Окей. Нифіга собі! Швидко ті барабани. Знаєте? Окей, все, перестаю. Давайте щось купимо за три гіга. Знаєте, тут це дуже їх багато. Максимум, що ми можемо поліцейську машину купити. Нифіга! Ні. Ми качаємось, друзі, добре. Але мало, мало. Давайте. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Та знаєте, мені вже далеко лишилось. Все. Давайте. Сила. Е, Нифіга собі! А ну давайте затестимо. О! Та пожалуйста! Нифіга собі! О! А я думаю, що там прозобно. Та блін, то ми зараз тут робіг тут швидко зробимо.
А, тут чотири, нифіга собі. Добре. Ну, то купуємо ж. Та не стає мені. Танк, а ну танк. Кілько! Ні. Офігеваю! Друзі! Ну цим чувакам дуже тяжко. Так, давайте ще чуть-чуть підфармимо. Я дуже швидко фармлю. Так, і давайте. Меншимось. Так, друзі, ми куп... Я що не знаю, господи. В якому я віці живу, що так тяжко. Е, друзі, ви зараз вийдете мій нік. І хто на мене під, підписаний у Ютубі, може е, заходити до мене на кожне е, все, що я граю. І ви можете потрапити у відео. Так що. Ну та все. Ми зараз продаємо все. Я не можу туди пройти, господи. Та й все. Кілько! Ні, я зараз собі куплю, друзі. Ні. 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 Давай. І тепер ми качаємо. <laughs> Та ми так зараз б'ємо, да. Робимо грошей. Так. Ми зараз тут будемо качатись. Для мене тут треба купа грошей. Ну, ми швидко зараз прикачаємось до того, але все рівно. Е, тут хтось голову тримає. Ні, та мені тут. Дивіться, ми майже як ну він. Давайте куп. Як це? Я так довго туди йшов. Ні, це дуже тяжко. Так, двадцять, сорок п'ять, двадцять два, сорок п'ять. А тут ми будемо качатись.
Я так само. Так, тут нічого не міняє. Але ми теж доробилися. Тільки офігенно. А тільки сміх. Нам сюди? Часом ні. Ну я потихоньки. Я вже один лям маю. Чуєте? Е, то так ви робите, якщо я качаюсь. Окей. Тобі гора вже. Я боюсь представити, скільки тут та гора коштує. Чи- Мало. Давай щось куп. Блін. Все. Так. Дайте сто. Господи, я можу це купити. тридцять к. Це. Ніфіга собі! Я знаю, звідти дістаю. Друзі, що це за... Так, давайте. Ні. Що таке все дороге? Цього був. Кілько? Ти таке... Я з такими лахмахами буду ходити. Я купа заробляю зараз. Я за такі гроші зараз можу заробити так. Там теж посуд. І я зараз продаю. Ні. В принципі, тільки кілько я і думав. Так, все. Купуємо. Фух. Ніфіга. Так, окей.
Мені ніфіга не стає. Кілько! Знаєте, друзі, я готов фармити. Я з такого вже падаю. А того бомба ядерка. Ні, я зараз прокачаюсь, не буду вообще швидко фармити. Ну, дивіться на баланс мій. Та просто ми пару секунд постояли. Так. Окей. Надеюсь, що так уже не... Я понял. Я думаю, що тут? Офигеть. Ні, я майже вже не е, той зробив. Та він мені нічого не може зробити. Я тобі зараз. Я щось не можу битись. Та все, можемо продавати. І? Що? Друзі, офигеть. Давайте. Ні, я не можу. Не стає. Геніал! Ладно, поки. Що, що? Вибачте мене, то що таке? Ладно, друзі, ми пове... А, то якір. Щось дуже тяжко качаюсь. Е... Та ми дуже купа грошей. Ламишка. Давайте, друзі, зараз ми її продамо. І за отримане получимо і бабле. Я, я, конечно, розумію, що я був великим. Не знає, господи. Чего? Ти тут? Издевательство. А ну давайте хоча б. Я магазин. Я понял! Вітер! Трильярди, можна сказати. Будеш заробити складно. А от вийти в когось той пліт.
Мільярд заробляється дуже швидко. Якщо я неправ, то напишіть в коментарях. Якщо я неправильно озвучився, чи мільярда це. Чи, чи це. Чи, е, чи це трильярди вже? Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментах. Ні, я йду продавати всю свою силу і, будь ласка, хоча б мільйон. Я пішов. Так. І тепер ми собі включаємо це. Фух. А ну дивимось. Ой, я вже що? Чи я став? Скільки? Друзі! Якщо це відео набере е, десять лайків, я виставлю продовження. А ну давайте подивимось, скільки сьомий. Чого ж? Я вже не розумію, що це таке? А тут багато? Що? Ні. Ти я вже швидко качаюсь. Але грати видко, що у щось є. Та принцип так і у мене. Продаємо два лями. Це яке таке? Так, окей. А, то лямчики. Я що я можу? Ого. Та господи! Скільки? <laughs> Слухайте, друзі! Ви зараз серце вискочить. Та ми вже швидко качаємось. Я представляю того парня кілька. Е, ладно. Якщо під це відео набереться десять лайків, я виставлю е, продовження. Не забувайте підписуватись на мій канал. Всім пока-пока.